Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Вперше за майже півроку росіяни не випустили до України жодного шахеда. Сталося це у ніч проти 1 квітня, і це була коротка пауза, бо далі обстріли продовжилися. Раніше ворог робив ставку на ударні БПЛА і атакував ними щоночі. А загалом у березні росіяни випустили по наших мирних містах понад 4 тисячі дронів і ракет, і при цьому вони дещо змінили тактику. Як саме? Владислав Паливода розкаже.
Харківщина, Дніпро, Сумщина та Одещина. А ще Київщина. І це лише частина мирних областей України, які у березні атакували росіяни. 4000 повітряних цілей, ракет різних типів та дронів випустили по нас із вами миролюбні росіяни. І це лише за один місяць. Це дані повітряних сил. Головні цілі ворога незмінні – це мирні квартали. Причому останнім часом росіяни б'ють дронами не розсіяно, а прицільно по певному місту, виснажуючи систему ППО.
Наразі він дуже широко застосовує тактику, коли шахеди відповідно збираються у певну групу і потім цією групою атакують з різних відтинків визначену ціль.
Та й загальна кількість шахедів стала більшою.
Тут ворог активно намагається масштабувати як виробництво самих дронів, так і використання самих дронів за рахунок там збільшення площадок пусків або знов таки за рахунок стратегії використання. Це основний інструмент тероризування України, тому що давайте зауважимо, що запуск відбувається з звичайного пікапа автомобільного.
Але у ніч проти 1 квітня сюрприз. Жодного російського шахеда у небі над Україною. Щоправда, атаки ракетами таки були. З чим пов'язана така пауза? Ані про миролюбство ворога, ані про виснаження запасів БПЛА говорити не варто. Найімовірніше, росіяни тестували нові майданчики запуску, які побудували в районі Приморсько-Ахтарська.
Можливо, у ворога зараз відбувається, ну скажімо так, певний ротаційний період, тобто, можливо, є якісь покращені моделі, які ворог накопичував, відповідно, готував і використовував вже наступного дня. Можливо, також я допускаю, що це не просто було накопичення, це в тому числі Була і спроба перевірити, як шахеди можуть стартувати, як вони працюють з тих нових майданчиків.
Звісно, на жодні домовленості у Саудівській Аравії росіяни не зважають. І окрім цивільної інфраструктури, б'ють по нашій енергетиці.
Росія продовжує порушувати цю домовленість. Вже були пошкодження енергетичних об'єктів в Херсоні, Харкові та на Полтавщині.
Остання енергетична атака була у вівторок на Херсон. В результаті 40 тисяч людей залишилися без світла.
Тому казати, що Росія перестала бити по енергетиці, це неправильно. Тим паче, що з урахуванням тої кількості дронів, яке вони щоночі запускають, або щовечора, це є підтвердженням того, що Росія далі продовжує тероризувати.
Про порушення домовленостей говорив і Володимир Зеленський, а український уряд уже передав штатам докази.
Ми наполягаємо на тому, що кожне таке порушення має бути зафіксовано і отримати відповідь від наших партнерів. Саме з таких маленьких деталей складаються великі затримки Росією дипломатичного процесу. Безумовне припинення ударів, яке запропонувала Америка, і зараз не реалізовано тільки через позицію Росії.
Більше того, росіяни можуть навпаки збільшити кількість атак. У РФ наростили виробництво дронів і можуть запускати по українських містах і селах до 500 безпілотників за добу.
Тут же ж мета ще ворога не просто нанести нам удари, а і намагання максимально виснажити систему протиповітряної оборони.
Наші військові вже навчилися протидіяти ворожим безпілотникам. Понад 90% захисники неба приземляють. Але в будь-якому разі дронові атаки росіян – це великий виклик і для мирних українців, і для наших повітряних сил. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Вп'яте за тиждень ворог масовано атакував Харків шахедами, запустив по місту 17 ударних дронів. Більшість влучань у промисловій зоні, повідомив про це речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Також понівечені приватні будинки, там вибиті вікна та пошкоджені фасади. Минулося без постраждалих.
Внучка тільки дуже-дуже злякалась. Дитині от буде 6 років, 23 квітня. Порвали б голими руками б уже. Вже надоїли, вже просто надоїли. З початку війни отут от такі обстріли були, що ой-ой-ой. Хто ж буде радуватися цьому?
Росіяни нанесли близько 14 ударів по Київському району. Також влучання по відкритій місцевості і біля одного з кладовищ в центральній частині міста. Внаслідок влучань травмованих, на щастя, немає. Також є пошкодження місць громадського користування, стовпів та світлофорів.
Кількість постраждалих від удару балістики по Кривому Рогу зросла до 17, повідомили в обласній військовій адміністрації. Серед поранених двоє дітей. Шестирічній дівчинці надали допомогу на місці, а от восьмирічного хлопчика забрали до реанімації з численними травмами. Нагадаю, ворог завдав удару по місту напередодні близько 6-ї вечора, цілив по промисловому підприємству, пожежу там вже загасили. Вибуховою хвилею пошкоджені 10 багатоповерхівок, 20 авто, гаражі та адмінбудівля. І маємо повний звіт повітряних сил щодо нічної атаки. Наша ППО збила 28 ударних БПЛА на півночі та сході країни, 7 дронів-імітаторів. Локаційно втрачені вони без негативних наслідків. Всього Росія запустила 39 безпілотників. Внаслідок атаки постраждали Харківщина, Донеччина та Дніпропетровщина. Оперативне зведення з фронту. За добу відбулося 216 боєзіткнень. Найскладнішою залишається ситуація на Покровському напрямку, де сили оборони зупинили 80 атак росіян. Ворог найбільш активний в районах Пантелеймонівки, Сухої Балки, Шевченка, Водяного Другого. На Торецькому напрямку Генштабі нарахували 28 штурмів, на Лиманському – 21, а на Новопавлівському – 13. На Куп'янському відтинку росіяни атакували в районах Загризового та Нової Кругляківки. На Харківському сили оборони відбили штурми в районі Вовчанська та у бік Кам'янки. За годину у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі розпочнеться зустріч міністрів закордонних справ країн Альянсу. У рамках саміту відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Говоритимуть про підтримку нашої держави. Напередодні зустрічі генсек Марк Рютте заявив, Альянс продовжить підтримувати Україну. І за перші 3 місяці цього року члени НАТО виділили на безпекову допомогу Україні 20 мільярдів євро.
Ви почуєте багато божевільних речей, які виходять від Путіна і від Росії, включаючи їхні вимоги щодо мирної угоди або що. Я б не сприймав все це занадто серйозно, хоча, звичайно, ми повинні завжди на це звертати увагу і реагувати на це. Ми живемо в небезпечному світі. Для того, щоб відповісти на усі виклики, ми маємо побудувати сильніше, справедливіше та більш смертоносне НАТО.
Росія перекидає з КНДР через тимчасово окупований Крим самохідну артилерійську установку «Коксан» та ракетні системи залпового вогню М-1991. За останніми даними української розвідки, Росія отримала з Північної Кореї сотні таких установок. Детальніше Ельвіна Сейтбулаєва далі.
«Коксан» та ракетна система залпового вогню М1991 – північнокорейські самохідні артилерійські установки, які мають на озброєнні росіяни.
САУ «Коксан» має дальність ураження десь близько 40 кілометрів, а при використанні снарядів з реактивним прискорювачем близько 60 кілометрів. Система залпового вогню М1991, артилерійська система, яка відповідно Активно використовується росіянами. Очевидно, вони таким чином намагаються замінити, власне, по вогневій потужності системи ГРАД.
І ці САУ та РСЗВ з КНДР уже в тимчасово окупованому Криму, їх до 10. Військову техніку завезли залізницею через Керченський міст у Джанкой. Це місто росіяни перетворили на логістичний хаб, звідки ешелони рушать на фронт.
На Запорізькому напрямку там оживилися 7-ма повітряно-десантна дивізія двома полками, 108-й полк вже введений в дію. Якщо вони до дивізії розширяться, то артилерійська підтримка цілком можливо, от якраз ці гармати підуть на те.
У війні проти України росіяни активно воюють технікою з Північної Кореї. Ракетами б'ють по мирним містам, САУ та РСЗВ застосовують на фронті.
Коксани зараз надходять і вже воюють на території нашої держави, на тимчасово окуповані. Зокрема, вперше це було помічено на Лиманському напрямку. За даними Головного управління розвідки, от саме самоходок таких було понад 120. Зафіксовано, що може поставити Північна Корея.
Але їхня кількість вже може бути меншою, бо ЗСУ техніку КНДР мінусують. Відомо щонайменше про одну установку «Коксан», яку знищили у лютому на Луганщині, за місяць ще 3 на Курщині, а згодом і на Донеччині.
Знищувати дронами можна, знищувати контрбатарейним вогнем, знищувати ракетним вогнем відповідно. Корейські гармати нічим не відрізняються від російських, тому будуть їх і нищити так же, як і всі інші.
Та крім техніки, Кім надає Росії і солдат, і робітників.
На потреби саме російського ВПК працює в Північній Кореї мінімум 200 оборонних заводів, окрім північно-корейського його гарматного м'яса, Пхеньян також поставляє і робітників на російські оборонні заводи, ну, бо, очевидно, навіть не вистачає Москві своєї власної робочої сили.
Ельвіна Сидбулаєва, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Міністр оборони США пропустить найближчу зустріч на підтримку України у форматі «Рамштайн». Про це пише військовий портал Defense News, посилаючись на європейських чиновників. Піт Гегсет не приєднається до перемовин особисто і не братиме в них участі онлайн. Зустріч відбудеться 11 квітня у Брюсселі. До президентства Дональда Трампа зустрічі у форматі «Рамштайн» очолювали саме Сполучені Штати. Нині цю роль перебрала на себе Велика Британія.
Дональд Трамп оголосив торговельну війну майже усьому світу. Він запровадив надзвичайний стан в економіці і представив нові тарифи на імпорт товарів до США. Найбільші податки накладені на Китай. Товари з Піднебесної подорожчають на 34%. На 20% виросте у ціні продукція з ЄС, на 24% з Японії та 26% з Індії. Додаткові тарифи 10% запровадили і на українські товари. А от Росії в переліку немає. Як пояснили в Мінфіні США, з нею просто не торгують. Також окремим наказом запроваджене 25-відсоткове мито на імпорт автомобілів та автозапчастин. Трамп заявив, що упродовж десятиріч інші країни наживалися на Сполучених Штатах, а зараз настав час відновити справедливість.
Наша нація буде незалежною та прекрасною. Це день звільнення Америки. Це день, який ви через роки будете озиратися і казатимете: він таки був правим. Це один із найважливіших днів в історії нашої країни і декларація американської економічної незалежності.
І на запроваджені Трампом тарифи вже відреагували у світі. Прем'єр Канади заявив, що рішення президента США фундаментально змінить міжнародну торговельну систему і пообіцяв запровадити заходи у відповідь. В Міністерстві торгівлі та підприємництва Великої Британії заявили, що Сполучені Штати все ще є головним союзником королівства, тож Лондон сподівається на укладання нової вигіднішої угоди. У МЗС Данії наголосили, що від цих мит не виграє ніхто, а італійська прем'єрка рішення Трампа назвала неправильним і таким, що зашкодить насамперед самим Штатам. На підвищення мит на імпорт до США відреагували також в ЄС. Президентка Єврокомісії заявила, що адміністрація Дональда Трампа завдала великого удару світовій економіці, який негативно вплине на мільйони людей в усьому світі.
Анонсовані президентом Трампом тарифи проти всього світу і Євросоюзу у тому числі – це великий удар по світовій економіці. Я глибоко шкодую про цей вибір. Я хочу прояснити незворотні наслідки, які вдарять по глобальній економіці. Їх відчують мільйони людей на всій планеті, а надто найвразливіші країни.